Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг. На період з 20 по 26 жовтня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Якщо вам буде обрізати екран, саме ось тут є квадратик білий, його треба натиснути, щоб розвернути зображення. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут сходи, підняття по кар'єрних сходах або далека дорога. Гроші. Ось тут скандал. Будьте обережні, чого б це не стосувалося. Я маю на увазі скандали. Можна зруйнувати словами так обставини, що потім неможливо поправити. Саме тому не беріть участь ні в яких скандалах. Ось тут покровительство вищих сил, парасолька. Дуже потужний знак. Мабуть, він стосується якоїсь роботи або чогось, що ви будете робити, і вищі сили на вашому боці. Ось тут кайдани. Це міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. І не сварки, і якісь з'ясування стосунків. Ось тут стрілочка догори. Ось вона. Ця карта показує, що ваші дії та події будуть мати успіх та розвиток. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій.
Якщо не встигаєте запам'ятовувати, то пишіть. Це буде надійно. Можете переглянути тоді, коли вас це зацікавить. Пишіть на лістику. А ми з вами прямуємо вперед. На моєму каналі, друзі, вже є розклади для всіх знаків на місяць листопад. Синій пасьянс. Всіх запрошую, хто ще не подивився. Для того, щоб ви могли правильно спланувати якісь свої важливі події. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Козоріг. Череп, квитанції, борги. Можливо, сезонні захворювання. Державна установа. Щось ви будете вирішувати або по роботі, або по особистих справах. Ось тут знову повторюється підняття по кар'єрних сходах або далека дорога. Можливо, якісь зміни по роботі, наприклад, підвищення в посаді. Карта СОС. Будьте уважні та обережні. Ця карта стосується будь-яких обставин, як особистих, так і загальних. Бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. Знову повторюється ваш якір, стабільність, ось він. Це може бути стабільність, а може бути призупинення якоїсь для вас важливої справи. Не обов'язково, що це зовсім вона зупиниться, а призупинення. Наприклад, на певний термін. Щось ви планували зробити вже на початку, наприклад, тижня або всередині, а воно перенесеться, наприклад, на наступний тиждень. І ще ось тут у вас знову стрілочки догори. Все ж таки справи будуть продвигатися. А ми зараз подивимось на завершення вашого тижня.
Третій розклад. Знак зодіака Козоріг. На період з 20 по 26 жовтня 2025 рік. Ось тут у вас розбите серце. До чого воно стосується? Якісь обставини можуть складатися не так, як ви планували, але не дуже варто розчаровуватися. Іноді потім ми можемо дійти висновку, що все відбулося так, як те має бути. Знову третій раз повторюється вам цей якір. Значить, він вам показує стабільність. В якихось ваших важливих справах стабільність. І ось тут договір, а можливо, пропонування руки та серця. Якщо ви, наприклад, дівчина, то вам чоловік буде пропонувати руку та серце. Саме на завершення цього тижня. Іноді ми не можемо прогнозувати, коли саме наш коханий збереться з думками і запропонує одружитися. На початку тижня було все спокійно, а на завершення ось такий сюрприз. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Козоріг. Застереження. Карта Небесна Жриця, старший аркан. Та порада. Вісімка кубків.
Застереження: остерігайтеся якихось невідомих обставин. Небесна жриця, вона, як ви тут можете бачити, вона має дві свічки, чорну та білу. Якісь такі обставини, котрі поки що для вас закриті, і іноді вони чорні, а через певний період вони можуть або зникнути, або змінитися у бік білих. Або ось ця інформація така досить таки потужна, вона вам зовсім ніколи не розкриється. Саме тому ось ця тайна, таємниця, вона може бути і нейтральна, і небезпечна. Остерігайтесь всього, що вам не сподобається, відмовляйтесь, відстоюйте свою думку. І якщо ви якісь фактори не можете пояснити, якісь закриті для вас питання, не беріться за цю справу, не дивлячись на те, що це вищий старший аркан. Порада вісімка кубків. Ця карта показує, коли ми відпускаємо зі свого життя якісь обставини, котрі нам стали зайвими на тепер. Іноді так буває, уходять наші кохані, наприклад, беруть, роблять висновок, що мені не потрібні ці стосунки, і уходять, і не думають, що там залишиться після мене. Якщо людина приймає таке рішення, не сумуйте, не тримайте, відпустіть, нехай йде. Для того, щоб вам потім все життя не попрікали, що я жалкую, що я зробив невдалий вибір. Може бути і таке. Даже у якихось одиничних пар, але може таке бути. І порада полягає в тому, не жалкуйте за тим, що залишається позаду. Уходить, і більше цього нема в вашому житті. Іноді це може бути щось по кар'єрі, іноді друзі, котрі все життя дружили, потім якось так сталося, що вони перейшли на інший бік. Ось так, друзі. Такий для вас вийшов розклад. Досить таки цікавий. Бажаю вам гарного тижня. Запрошую на перегляди моїх інших відео. Всім дякую, до зустрічі!